Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо ось таку медаль. Це медаль у нас 5-го управління Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України "Альфа". Де він знаходиться, де знаходиться 5 управління, чим займається, я розповідати не буду. Скажу лише, що це медаля до 10-ї річниці створення цього підрозділу 5-го управління Альфи. І тому воно має свої відмінні тут вказання років на реверсі 2000-2010 рік. Стандартний боєць зображений, лозунг «Життя батьківщині, честь нікому». Цікава дуже колодка. Ось така, це її рідна. І рідна стрічка. Значить, якісна позолота, стандартна по розмірах. Зараз покажу. Рідко зустрічається, тому десь ціна їй біля 7 сотень гривень на аукціоні є. Дякую за перегляд мого відео, дякую за цікавість. Слава Україні!